З боку L'Oréal дійсно ми шукаємо партнерства з вами, візіонерами, мрійниками, які створюють майбутнє індустрії, краси і всієї країни. Натхненного, продуктивного дня. Дякую.
Я вдячний організаторам, я дуже вдячний L'Oréal, UNIT.City та, безумовно, всім партнерам, які підтримали цей захід.
Це доволі така велика можливість для стартапів показати себе, презентувати. Саме головне – не боятись реалізовувати свої ідеї, навіть якщо вони здаються якимись crazy.
Це дійсно така історія, яку ми хочемо продовжувати в наступні роки, робити її ще більшою, ще крутішою, ще масштабнішою. І підтримка стартапів на сьогоднішній день на рівні з підтримкою наших людей є надзвичайно важливою.
Шановні стартапи, не соромтесь і не бійтесь брати участь в подібних акселераційних програмах, тому що це найкращий варіант і шлях достукатись до великих корпорацій і почати співпрацю з ними.